Давайте, друзі, трохи перейдемося Львовом. Погода, як завжди, не є така дуже сонячна, так похмуро. Але мені зараз хочеться, ми не будемо оглядати помешкання. У нас попереду вулиця князя Романа, потім Академічна колишня або проспект Шевченка. Може, ще перейдемося там вуличками. При Калічій горі хочеться, щоб ви відчули настрій. Бо Львів, він є передріздвяний, але ну, це інакше Різдво. Це Різдво у війні і, напевно, настрій не є такий святковий, але всі сподіваються, тим не менш, на краще. Ми тут коло Палацу правосуддя або Палацу справедливості. І так дивимося, це така потужна будівля дев'ятнадцятого століття, а колись на цьому місці стояв костел кармелітів взутих. І повертаємо до будинку Шпрехера. А цей будинок, він такий великий, правда, і свого часу, ну, Шпрехер взагалі був відважний такий чоловік, тому що він, побудувавши той будинок, який ми знаємо на площі Міцкевича, згодом як будинок книги, ну там вже, по-моєму, нема майже книг, але він такий величезний перший львівський хмарочос, і він не зупинився, хоча його дуже критикували, а з Фердинандом Каслером, тим самим архітектором, будує отаке дуже модерністичне диво. А там у нас трохи проглядається музичний інститут, тобто консерваторія, але колишній це був технологічний інститут. Іван Левинський його будував з Тадеєм Обмінським. І ось ми виходимо собі на академічну колись, ще досить недавно, бо що то таке двісті років з точки зору вічності, правда, тут текла Полтва. І вона там далі тече десь під землею. І бачимо Володимиру Івасюку такий дуже гарний пам'ятник. І ну, мені подобаються його пісні і музика. І тішуся, що пам'ятник він не є такий, знаєте, монументальний, а він тут людський зріст. І я дуже люблю такі пам'ятники, як то Іванові Трушеві, наприклад. А ось у нас будинок Шпрехера. Ну, тут прекрасні матеріали, дуже цікавий інтер'єр, ар-декові ліхтарі. І я дуже хочу там провести екскурсію, але наразі нема дозволу. Я так думаю, може внаслідок того відео він з'явиться. І будинок Сегаля чудесний, чудесний. Ми там колись водили багато людей. Були такі безкоштовні події від архітектури Львова. І мій опис є на сайті міської історії цього будинку. Але зараз так само туди не попадаємо, а раптом потрапимо, тому що там такі інтер'єри, там просто щось розкішне, там гобелени, вітраж, дівчина з пташкою і так далі.
Отож, у нас тут є будинки отакі невеличкі, триповерхові, це початку двадцятого століття. Там, до речі, прекрасний Жорж у нас. Ну, свого часу готель Жорж не описався як щось таке дуже прекрасне, а навіть Казимир Мукловський його так доволі критикував. А давайте ми підемо по центрі проспекту, щоб оглядати дві сторони, мені здається, так буде краще. І дуже добра книгарня ен те ша, там дуже добрі речі можна відповідно купити. І дивіться, будинок. По-моєму, його будували Шульці з двома вежами. Внизу колись була дуже-дуже знана цукерня Залевського. Зараз там є ресторація «Пузата хата», і вони загалом зберегли дуже багато деталей інтер'єру. А на ардековій решітці, яка от обмежує вітрини, то там є какао-боби навіть. Ця, е, о, ця ресторація, ця цукерня, вона дуже гарно описана Станіславом Лемом у його «Високому замку». Тобто ми собі пам'ятаємо, як він казав, які там вітрини, як то люди збиралися, оглядали, всі хотіли то з'їсти. А ця кам'яниця, вона взагалі така дуже імпозантна, вона ранішого періоду дев'ятнадцятого століття. І ще тут є лазня Святої Анни, тут багато-багато є всього. І це джерело, ну, лазні, це такі купальні, це джерело, воно було відомо чи не з вісімнадцятого століття, ну, з дев'ятнадцятого, з першої половини точно. А з іншого боку, у нас тут є міське казино. Зараз то є бібліотека, але свого часу тут проводилися редути, тобто бали. І видно по цій будівлі, вона така ніби невеличка, двоповерхова, але вікна другого поверху, вони вказують на те, що там є якась зала приймальна, така дуже-дуже прекрасна. І ще такі вежички гарні, правда, мені дуже подобається така архітектура. І тут є диво із див, це є торгово-промислова палата. Вона свого часу, ця ем, організація, інституція містилася в палаці Бесадецьких, аж поки в тисяча дев'ятсот сьомому році не збудував Левинський, Альфред Захарєвич і Тадей Обмінський таку прекрасну будівлю із вітражами, із розписами Фелікса Вигжавальського в інтер'єрі, з такими прекрасними мозаїками на фасаді. В тому стилі дуже раціональної сецесії, можна сказати, неокласицистичному. І ця будівля – це є дійсно шедевр. І тут Альфред Захарєвич, він певним чином, так, знаєте, наслідував свого тата, коли той збудував Львівську політехніку. Далі кам'яниця неоготична Шульців. І там би вулицю Саксаганського, у нас далі текла Полтва. Ми собі перейдемо на дрібніші вулички до таких милих будівель у стилі історизму дев'ятнадцятого століття. Тут є вже масштаб менший і Три поверхи і, звичайно, менше тої імпозантності. Але є така характерна для Львова, що вулиці не є перпендикулярні, не є паралельні, вони всі крутяться. Ми не бачимо, де вони закінчуються. І це цікаво дуже. Це те, що створює несподіванку, коли ми йдемо навіть звичними такими маршрутами, ми отак оглядаємо дорогу в перспективі, ми не бачимо, куди воно провадить, бачимо лише зміни рельєфу. Якісь там набагато вищі у нас є будиночки, якісь у нас там дерева вдалині, ми розуміємо, що там починаються гори, а там дійсно у нас Каліча гора, а з цього боку, бачите, тут же є така коротенька вуличка Волошина, та така невеличка, паралельна, якраз і там далі у нас вулиця Грушевського. І зараз тільки четверта година вечора, дня, <laughs> але вже, бачите, є освітлення, тому що сьогодні у нас як то найдовша ніч. Колись то було Святої Анни, але тепер ми по-новому ставимося. І, відповідно, у нас ближче до Різдва. А от ці двері якраз відкриваються, це у нас двері товариства спортивного «Сокіл». Бачите, товариство «Сокіл», літери ес те. І тепер там інститут фізкультури, але колись ті зали вони і слугували. Такі меті, якісь там і гімнастичні проводилися вправи, руханки і так далі. І ця будівля, вона така досить стара. Ну, ви, напевно, згіршені, отак бачите, як обвалюється тиньк на першому поверсі на цоколі. Але мені завжди цікаво, ну, видно, як то робиться, правда? Добре, давайте одягнемо рожеві окуляри. І просто можна собі зрозуміти, що оці такі камені русти, вони утворені цегляними такими виступами, і це теж дуже цікаво, бо ми розуміємо таким чином технологію. Ну і, звісно, ми хочемо, щоб воно було збережено і пореставровано. Отакі прекрасні, чудесні, чудесні двері. І бачите, вуличка у нас Ковжина, вона така теж ніби намагалася бути паралельною, але дуже-дуже цікаво завертає. Ми собі підемо вуличкою Григоровича, бо мене приваблює отой виноград. І коли, знаєте, виноград на будинках, це була, ну, абсолютно нормальна річ. Виноград, він забирає, до речі, зайву вологу від фундаментів. І тому це, ну, річ, яка припустима, яка у нас розглядалася часом навіть як необхідна. І є такі випадки, я не раз то говорю, пробачте, якщо ви чули, то від мене, що виноград, якщо забирали, то фундаменти починали відсирівати, мокріти. І ось у нас же є вуличка вдалині, яка нам демонструє такий собі підйом.
Це дуже цікаво, це є одна із таких наймальовничіших вулиць у Львові. Так собі йдемо, ми бачимо будинки всі різні. За кольором різні, за стилем теж не однакові, за формами, за доглянутістю. На дорозі у нас бруківка і плиточки. Ну, тут асфальт, але то таке, ще покажу вам гарні двері. Але, знаєте, ота така відмінність, вона становить особливість Львова, тому що ті всі будівлі, вони складають такий дуже гармонійний, сталевий, прекрасний ансамбль. І Львів, він прекрасний саме тому, що архітектори, вони навіть споруджуючи такі колосальні будівлі, як той наріжник, вони певним чином вловлювали оту пропорцію, ото золоте січення і поєднували з історичною архітектурою. І завжди дивилися на сусідні будівлі, наскільки, наскільки воно пасує, завжди дивилися на панорами, креслили такі